Доброго ранку! Мовимо ми за звичаєм. Доброго ранку всім вам ми зичимо. Щастя, здоров'я, кожної днини, миру і злагоди в вашій родині. Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні до нас на гостини завітає гостя. А хто вона, ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Здогадалися, так, це бджілка. Її звати Майя. Вона літає з квітки на квітку і збирає нектар. Потім бджілка несе нектар до вулика, щоб зробити з нього мед. Квітів дуже багато. Отже, малята, без вашої допомоги Майї не впоратися. А як можемо їй допомогти? Адже ми не вміємо збирати нектар та виготовляти мед. Здається, дітки, я знаю, що робити. Ми разом з вами намалюємо бджілок-помічниць для нашої гості. Але спочатку давайте розглянемо її. Подивіться уважно, яка гарна у бджілки смугаста шубка жовто-чорного забарвлення. По бокам великої голови розміщені очі. У бджілки є вусика і хоботок. На спині крила. Вона має 6 лапок. А скажіть, малята, чи можна брати бджілку у руки? Правильно, не можна, тому що у неї є жало. Вона може вжалити вас. Малята, а хто знає, де живе бджілка? Так, бджілка живе у вулику, це її будинок. Отже, я пропоную вам намалювати багато бджілок. Скажіть, дітки, які за розміром бджілки? Правильно, маленькі. А якого кольору тіло у них? Так, жовтого з чорними смужками. А голова? Правильно, голова у бджілок чорного кольору. Що у бджілок на спині? Так, крила. А що у них на голові? Правильно, на голові вусики. Дітки, малювати ми сьогодні будемо пальчиками, тож підготуємо їх до роботи. Виконаємо пальчикову гімнастику «Весела бджілка».
Бджілка весело літає, квітам вічки розтуляє. Каже: квіти, годі спати. Я прийшла медок збирати. Дітки, давайте виконаємо вправу ще раз. Бджілка весело літає, квітам вічки розтуляє. Каже: квіти, годі спати. Я прийшла медок збирати. Для роботи нам потрібно аркуш паперу із зображенням вулика, фарби жовтого, чорного та білого кольорів, чорний фломастер і вологі серветки. Великий палець змочуємо у жовту фарбу. Ставимо відбитки по всьому аркушу паперу. Це буде тільце бджілки. Іншою рукою притримуємо аркуш. Вологою серветкою витріть пальчик. Вказівний пальчик змочуємо у чорну фарбу. І ставимо відбиток біля тільця. Це буде голівка. Витріть пальчик серветкою. А тепер змочіть вказівний пальчик у білу фарбу. Ставимо відбиток на спині. Це будуть крильця. Беремо серветку, витираємо пальчик. Беремо чорний фломастер, намалюємо смужки на тільці бджілки, а потім домалюйте бджілкам вусика і жало.
Ось, дітки, мої бджілки готові збирати мед. А ми разом з Маєю чекаємо на фото ваших робіт. До побачення, до наступної зустрічі!